Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Пані Тетяна запитує, бо я вже десь колись дивлюся ваші запитання, і от те, що зі мною відкликається, я теж це беру на розгляд. Вона запитувала про Кіт Келлога. Розклад був у неділю після обіду, після прогнозу на тиждень для всіх знаків зодіаку був прогноз на тиждень. І там вийшло саме, я конкретно не шукала цієї теми, про Кіт Келлога, який приїжджає у Київ. Він вже, напевно, в Києві є. Ось, бо не дивилася ще, є він, не є, не мала коли сьогодні в понеділок дивитися роботи. Ось. І там я розглядала, вже я розглянула це питання, те, що запитувала Тетяна. Але вона запитує ще про вбивство полковника із СБУ Воронича. Це було замовне вбивство від Кремля. Чи, можливо, нашим зеленим заважав і хто виконавці? Наші кроти з ОПИ, чи все ж таки були служби ФСБ? Я чула про це. Він був, якщо я не помиляюсь, чи Моторолу, чи вагнерівців. От я зараз не пригадаю, які справи він. Але він був наш дійсно, як і Червінський. Ось. Ви знаєте, мене дивує те, що зелена влада, вона не дає охорону таким людям, як він. Це вже не перше таке вбивство, а таким, як, не хочу поганого слова казати, як Стерненки, як ще хтось там. Розумієте? Да, печалечка, печалечка, печалечка. Ну що ж, дивимося. Вбивство цього полковника. Здається, Іван Воронич. Так, давайте спочатку, що карти, а потім поділимо. Що карти показують? Було це замовне вбивство чи ні? Да, замовне. Я вже, хто дивиться мої розклади, я вже пояснювала. Сімка мечів. Це не крадіжка, це, ну, теж крадіжка, обман, в обхід, в очі, але це прямолінійне, це сплановане вбивство. Дійсно сплановане вбивство. Це професійні. Хоча ось тут карти, дивіться, вони, ну, як би сказати, ось тут якісь такі веселі дуже карти, правда? Але Тобто таке враження, що його дуже легко взяли. Угу, дуже легко його взяли. Дуже показова фігура для України, тому що імператор вийшов. І я би сказала, ще якщо виходить імператор, це говорить, от, професійні були, не були якісь аматери. Професійні вбивці були, і вбивство було дуже зверху. Це або дійсно, зараз ми будемо дивитися конкретно, або дуже з Банкової, з самої Банкової, від самого Зеленського, ось, або від самого, ну, від російських цих спецслужб. Давайте тепер подивимося, розглянемо, ось як вона питала. Зараз я зачитаю ще раз. Замовне, так, вбивство було замовне 100%. Ось, і дуже легко. Тут показують карти, що його легко. Він був безоружний. Бачите, людина собі просто аж, знаєте, і не думала, і не гадала, і не чекала. Ось якось так, давайте я скажу. Те, що було замовне, це ми подивилися. Тепер дивимося, це було нашими замовлення від наших з Банкової і Кремля. Банкова Кремля. А потім подивимося виконавця. Банкова. Бачите? Заплатили. Кремль. А Кремль відпочиває. Ось, Банкова. Значить, він заважав. Ну, давайте докладу. Угу, 20-й аркан. Заважав. Заважав. Дивіться, тут навіть не те, що заважав, не просто заважав. Ця карта взагалі говорить підтримати партнерів, тобто підтримати. Я навіть не хочу тут обговорювати і не кажіть мені, що Зеленський найкращий президент. Беріть його собі додому. Заберіть його собі додому. Того найкращого президента. Нехай керує вашою ванною, вашою квартирою, вашим під'їздом. А країною повинен, як би це сказати, керувати професійна людина, яка патріот, яка дійсно. Дивіться, ці карти говорять про те, що він, ну, це Професійна людина, толкова людина. Ось, і вона йому, ну, тут не те, що заважали, от як ви кажете, заважав. Чи, можливо, нашим зеленим він заважав? Тут, скоріше, не заважав, а просто він міг розробляти ще якісь операції. Розумієте? Ще якісь дуже показові, дуже важливі для України. 20-й аркан – це взагалі якийсь... Тобто людина розробляла. Людина-розвідник, людина професійна. Ось, і він, скажімо так, це не на руку Банковій. Банкова – це те саме, що то в Кремлі там сидить. Вони працюють повністю на Росію. Тому навіть не хочу тут обговорювати. Ось якось так. Тобто, це пішло з Банкової, не ФСБ. А тепер виконавці. Дивимося. Ну, тут все рівно підсобити дружню підсобити. А тепер дивимося, чи це були наші кроти з ОПи. Те, що замовили так, звідти пішло. От тут, ну, навіть людина, яка не розуміє в таро, і так видно. І так видно, що заплатили, Банкова заплатила. А тепер дивимося. Виконавці Банкова чи наші кроти, чи спецслужби ФСБ. Банкова. А от виконавці ФСБ виглядає. Дивіться, не просто так я попередньо сказала, що тут працювали все рівно. Все рівно якось. Якось вони, ну, одна компанія, розумієте, одна компанія. Тобто їм, давайте скажемо так, тут от виконавці, а з другого боку, давайте я ще докладу. Ну, тут якась спільна робота, бачите, і трійка мечів, тобто Банкова все рівно. Тут були все рівно це, але виконавці були не українці. Давайте я так скажу. Виконавці були хтось інший, з Кремля, ФСБ і тому подібне. Але ці були в курсі. А 100% були в курсі. 100%. І тут трічка мечів. Скоріше виконавці були ці ФСБ. Але з другого боку спільна робота. Мене все рівно У нас немає. Давайте я запитаю, є у нас такі вбивці, професійні вбивці? Чи є в нас, які може Банкова просто так найняти? Не зовсім. Ні, не зовсім, дивіться. Не зовсім. Не зовсім. Якщо є, то щось таке, знаєте. Колись були. Колись були. Тут або їх нема, або десь вони обмежені. Скоріше за все, нема. У нас наразі і спецслужб толкових нема, ну, вірніше, вони є, але їм не дають працювати. Є толкові спеціалісти в нас, але нищуть. Нищуть своїх. Давайте так, я підсумую. Спільна робота. Виконавці виглядає, що якісь могли бути завербовані. Розумієте, завербовані з ФСБ, які проживали. Бо ось ця карта теж говорить, що в них була якась, ну давайте так, по тузу монет, це може навіть говорити про те, що вони мали, ну, жили на цій землі, але не були, ну, українцями точно, напевно, не були. Ось якось так в мене йде. Але були на цій землі. Тобто якось тут, якщо ми візьмемо традиційну карту туза монет, то там іде така доріжка і, ну, скажімо, такий проходик, така хвірточка, така прохід, тунель, давайте скажемо. Тобто, ну, якось так. Тяжко мені це пояснити, бо мені аж дуже енергії тяжкі. Мене давить. От зараз мене так давить, аж, знаєте, тиск аж піднявся. Я відчуваю цю енергію. Дуже тут, по-перше, він муляв Банкову, дуже муляв Банкову, бо він міг розробляти наразі дуже якусь операцію. Він розробляв, розумієте? Ось якось так. Тобто спільна робота з ними. Гаразд, мої дорогенькі, дякую пані Тетяно за вашу допомогу, за те, що задаєте. Ви вже, до речі, не перший день, не перший раз. Ось, і пам'ятаю вас, ви задаєте час від часу запитання, толкові коментарі пишете. Щиро вам дякую за це. Дякую вам, дорогенькі, за підтримку. Підтримуйте український контент, тому що дуже важко знайти український контент. Українському контенту дуже важко пробитися, україномовному, скажімо так, дуже важко пробитися в Ютубі. Російськомовні, що не кажи, набагато це все легше, але мене не схилити. Не робила і не буду. Бережіть себе, мої дорогенькі, разом до перемоги, все буде Україна!